І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Dualistic. Dualistic, давно не було. Привіт, друже! <laughs> Чудовий блогер-стрімер, на якого я періодично сварюся, та й підписники, мабуть, також сваряться. Бо я рекомендую, а він, ну це я по-чесному кажу так, як є, він іноді е, ненормативну лексику використовує, ну іноді таку незначну, так, коли він веде стріми. Ну це його емоції, я його розумію. Я ж не веду стріми, тому я, е, в принципі, і не розумію, так? <laughs> Я в відео можу себе якось стримати, а напевне, що коли ти стрімиш, то можна і не стриматися. Ну, коли я до нього заходжу, то, як зазвичай, ідеально просто веде стріми, ні одного ненормативного слова немає, так? По-простому матюків немає, так? <laughs> Отже, порекомендую, подивимося це бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо. І дуалістику також напишемо, а потім перейдемо в описі під відео та підпишемось на його чудовий YouTube канал. Ну і грає на Taschenratte. До речі, Taschenratte, якщо не е, підводять мене пізнання іноземних мов, перекладається як кишеньковий ховрачок. <laughs> Чи ховрашок, так? Кишеньковий ховрашок. Отже, <laughs> ховрашок. То миші, а це ховрах, так? Чудово. <laughs> Ну, будемо вже знати, вже просто народні якісь назви, напевне, будемо. Taschenratte. Ну, в принципі, вимовляється це назва непогана. Taschenratte. Taschenratte, Тайгер. Ем... Вафентрагер. <laughs> Так, ну це я так вже шуткую. Ну і е- Браніщенська башта. І оце я кайфанув, пам'ятаєте, я, я реально кайфанув, е, коли грав в режим «Точка кипіння», я, я від нього кайфанув. І тоді вже, як ви показували бої в точці кипіння, я також е, кайфанув від нього. А ну, давайте я щоб також кайфанув. Вже кайфую. дві тисячі вісімсот, три тисячі триста двадцять шість настріляно. чотири тисячі вісімсот сімдесят натанковано. Отже, в нього яка перевага? Дивіться, там начебто є в нас місце е, в ен ел де, так, куди можна пробивати. Але, ну спробуй ще вицілити. Там широчезні просто гусениці, так, невеличка ця така мішень знизу танку, так?
<laughs> В нижній броньовій деталі. Але, ну, вона пробивається, це точно. І ось вицілює. В башту важко. Величезна, над Маусом величезна. Давайте зараз навіть цю дуельну дуель побачимо. Над Маусом це величезна перевага. А особливо оці е- крутезні, кайфові, як я їх називаю, постріли з додаткових гармат, ну це просто шикардос. А ну давай. Маус проти Taschenratte. Мишеня, ми, верніше не мишеня, а миша проти кишенькового ховрашка. І ще приїхав братішний братіш допомогти. Ну, наглюка, на тобі. <laughs> Тут у нас розбірки, а ти приїхав. Ну і також, в принципі, у Мауса також широчезні такі гусениці. Ну, по-моєму, там... Ні, бо, по-моєму, навіть Taschenratte більші ці гусениці, так. Бо він же ж і важчий. Маус один з найважкіших танків. Напевне, я не знаю, напевне, найважкіший. Є сотий ще є, а ще є такий е, здоровенний мастодонт, е, як е, Type п'ять Heavy. Їх дуже багато, до речі, зараз е, в, ну, в цих <laughs> в рандомі. Також нове життя їм дали цим танкам. І на Маусі давно не грали, також показують зараз крутезні бої. Крутез. Я на ньому пограв також задоволений. Ну ось, про що я казав, дуельну дуель ми виходимо переможцем. вісім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири настріляно, п'ять шість рахунок. Не в нашу користь, перевага по ХП команди не в нашу користь. Ох, якби тут влучив, то було б чудово. Ну і сім тисяч сімсот шістдесят настріляно. Це просто щось неймовірне, правда? Так, а ми тут всі бачимо, от забилися. Ну як забилися? Ну ми напівоточені, правда? Там ще, в принципі, е, бачимо, що от мені важко ту назву... Е, <laughs> як? Ну я його називаю е, гриль одинадцятого рівня, так? Він картонний, він там, в принципі, не стримає армаді що. А ми будемо що? Ми будемо перехлопушувати. Ось вона дуельна дуель у нас з цим танком, якому також дали нове життя, так скажемо, так. <clears throat> Мене поправляли, що ось ти не екс... Я не експерт, не експерт, так. Я маю свою якусь думку, так, багато знаю про танки, але не експерт, не експерт. Що йому додали там, ну, фугаси, я так дивився, ну, пробиття у фугасів там не дуже чудове, так. Бо це один сварився на мене з підписників, що ти повинен так, да не так вести свої відео, так, коментувати свої відео, ти повинен якісь повч... Не повчаль, є багато повчальних блогерів, ідіть до тих блогерів, там вони вас навчать, а до мене йдіть, щоб отримати чудовий та поліпшений навик. Я просто коментую ваші бої, так, <laughs> а ваші бої дуже крутезні. А ви вже з мене експертний експерт. Так, це для нових підписників, які не знають, які знову мені починають розповідати, як мені слід, е, які відео слід мені робити. <laughs> <laughs> Dualistic не повчає. Dualistic, ну, мене не повчає. Dualistic, я ж кажу, як я до нього заходжу на стріми, то він чудово ці стріми веде, і він має реально скоріше. Він одні з найкрутезніших боїв. Він завжди от в зарубіжжях, так? От, ну, саме в реплеях від підписників. Він завжди в зарубіжжях, на, на передній лінії і, і намагається всіх перехлопушити. Ну, всіх не перехлопушиш, правда. Ну, там у нас, бачимо, вже й на базі стоять. Захоплення бази. дев'ять тисяч п'ятсот сорок на то. Уху-ху-ху-ху. Нічогошеньки собі. Це буде... Це буде, напевне, ну, в реплеях від підписників, це буде неперевершений. Напевно, як неперевершений? Ну, давайте зразу ж вигадаємо. Давайте так. Непереможний світовий рекорд, так? <laughs> Піде така назва? Я не знаю, буде тут чи не буде. Ну, вже назва є, <laughs> так? Вже назву вигадали. Також підписники мені е, пишуть іноді, що, що ти кажеш так, а воно не так. Я кажу саме в реплеях від підписників. Так, був бій на Патоні, і я кажу, що мало їх бачу. Мало їх бачу саме в реплеях. Вони то, може, і популярні в рандомі, а показати на них якийсь крутезний бій, поки, ну, їх небагато показують. Так що саме про це я маю на увазі. Ну, всі підписники, які мене вже давно знають, вони це все знають. Так, у нас також дуельна дуель з Taschenratte, але вже, ну, тут так наглючу починають їхати суперники. Там намагаються захопити базу, два танки вже. Ай-яй-яй. Там немає кому збити, там гриль залишається. Ми бачимо, що наша ЛТшка одинадцятого також рівня. Я також не можу поки що вимовити її назву. Не, не, не може вона. Не може вона вихлопушити. І в цей момент вихлопушують нашого героя, Dualistic. Ну, бився як тигролев, так? Правда. От. <laughs> Хоча бився як кишеньковий ховрашок. <laughs> Два вороги знищено, дванадцять тисяч триста п'ятдесят вісім настріляно, десять тисяч натанковано. Це світовий рекорд. Я не знаю, буде тут перемога чи не буде. Ну, вже додивлюватись, напевне, не будемо, так? <laughs> Ще бачимо, що там будуть захоплювати базу по-любому. Ей, вихлопушують наших братішів дуже швиденько. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.